Марія Лисик. Помилка, що стала долею. Життя – це низка випадкових моментів, які іноді здаються непомітними, але саме вони змінюють нас. Як, наприклад, помилковий номер телефону. Юля – звичайна дівчина, яка вкотре намагалася розібратися у стосунках, не знала, що саме цей дзвінок відкриє перед нею новий світ. Іноді, щоб знайти своє щастя, достатньо лише натиснути не ті цифри, і доля вже бере кермо у свої руки. Юля стояла біля вікна, стискаючи в руках телефон. За вікном лив дощ, по склу текли довгі сріблясті струмки. Кожна крапля, що падала на підвіконня, здавалася відлунням її серця. На душі було порожньо й холодно. Третій рік вона зустрічалася із Сергієм, пристойним, уважним, серйозним. Та останнім часом усе в них стало інакшим. Розмови короткі, зустрічі рідкісні, а його повідомлення все частіше починалися зі слів «Вибач, не можу сьогодні». Юля довго вагалася, але зрештою набрала номер. Хотіла поговорити чесно, або все з'ясувати, або поставити крапку. «Сергію, привіт!» Голос тремтів. «Привіт», – відповів чоловічий голос, трохи хриплий, але приємний. «А хто це?» Юля застигла, голос був чужий. «Це Юля. Я, здається, не туди потрапила. Ну, якщо ти не дзвонила в довідку втрачених сердець, то, мабуть, ні», – усміхнувся він. Дівчина не втрималась і розсміялась. Вперше за день по-справжньому. «Перепрошую, я, мабуть, справді помилилася номером». «І добре, що помилилася», – відповів він після короткої паузи. «Бо тепер у мене є привід усміхнутися». «То ви завжди такі добрі до незнайомок?» «Не завжди. Але сьогодні дощ, я вдома сам, і чай вистигає. Знаєш, здається, доля має чудове почуття гумору». «Ви романтик», – усміхнулася вона. «А ви скептик, і це цікаво». Вони говорили ще хвилин 10 про дощ, каву, про осінь, що пахне сумом. Його звали Андрій. І коли розмова обірвалася, Юля ще довго тримала телефон у руці, усміхаючись. Наступного дня вона отримала повідомлення. «Юлю, сподіваюся, ти не образишся, якщо я напишу першим. Учорашня розмова мене трохи розвеселила. Може, вип'ємо кави?» Вона трохи вагалася, потім відповіла, чому б і ні, тож філіжанка, субота, 16:00. У суботу він уже сидів біля вікна з книжкою. Юля впізнала його відразу: чорне пальто, усмішка, очі, що випромінюють розум і спокій.
Ти виглядаєш зовсім не так, як я уявляв, сказав він. І як же? Може, суворішою, але ти тепла, душевна, маю на увазі. Юля розсміялась. Ти, здається, й справді романтик, а ти доказ того, що навіть випадковість може бути красивою. Розмова текла легко. Вони говорили про дитячі мрії, улюблені фільми, навіть про страхи. Знаєш, сказала Юля, я колись думала, що щастя – це коли тебе хтось розуміє без слів. А тепер? Тепер думаю, що щастя, коли тебе хочуть слухати. Тоді дозволь мені слухати тебе ще довго, тихо відповів Андрій. Коли він проводжав її додому, Юлі не хотілося прощатися. Минуло кілька тижнів. Повідомлення від Сергія приходили дедалі рідше. І коли він нарешті подзвонив, Юля відповіла спокійно. «Юль, що з тобою?» Його голос був невдоволений. «Ти якась чужа. Може, просто втомилася чекати», – відповіла вона. «І знаєш, я одного разу помилилася номером. І, здається, це була не помилка. Що ти верзеш через якогось незнайомця? Через те, що з тобою мені було холодно, Сергію, а з ним тепло й добре». Вона поклала слухавку і відчула полегшення вперше за довгий час. Одного вечора вона прийшла до Андрія після роботи. На столі вже стояли свічки, парувала легка вечеря. «Що це?» – здивувалася дівчина. Маленьке нагадування, що диво може початися з одного помилкового дзвінка. Він дістав невелику коробочку, усередині блиснула тонка каблучка. «Юлю, ти вийдеш за мене?» Вона вдихнула і в грудях защеміло. «Ти ж розумієш, як усе дивно почалося». «Розумію. Але ж найкращі історії завжди починаються дивно». Так прошепотіла вона. Так, Андрію. Весілля було скромне, але світле, музика, сміх і, звісно, дощ за вікном. Юля стояла поруч із Андрієм і думала, що життя складається з дрібниць, невчасних дзвінків, помилкових номерів, невпевнених привіт. Минуло кілька років. Завтра у них свято, день народження донечки. У домі пахло яблуками, корицею. Юля пекла улюблений пиріг для іменинниці, поки та гралася у своїй кімнаті з улюбленицею Йорком Піксі і будувала замок. Гостей прийматимуть у дитячому кафе, а от пиріг має бути мамин фірмовий. Андрій підійшов, обійняв дружину. «Знаєш, – сказав Андрій, сідаючи поруч, – якби ти тоді не помилилася, ми б усе одно зустрілися». «Може», – відповіла Юля, глянувши йому в очі. «Але навіть якби могла виправити ту помилку, я б не стала, бо без неї не було б тебе».
Юля глянула на Піксі, що весело стрибала навколо донечки, і посміхнулася. Маленькі кроки дитини по кухні, запах свіжого пирога, тихий сміх – усе це здавалося ідеальним. «Знаєш, – сказала вона, тихо обіймаючи Андрія, – життя іноді так майстерно грає нами. Одне неправильне натискання кнопки, і весь світ змінюється. А ти готова до всіх наступних помилок?» – усміхнувся Андрій. «З тобою? Так», – відповіла Юля. І їхні руки з'єдналися ще міцніше. Кожна помилка тепер лише приводить до чогось справжнього. Донька підбігла до мами з маленьким замком із конструктора. «Мамо, допоможеш закріпити башту?» Голос дитини звучав урочисто, немов вона будувала замок для справжньої принцеси. Піксі намагалася влізти всередину башти, штовхаючи конструкції носиком і викликаючи чергову хвилю сміху. «Ой, Піксі, ти зруйнуєш наш замок», – засміялася донечка. «Вона просто хоче бути принцесою», – підморгнув Андрій. Юля обійняла донечку, поцілувала Андрія. Помилковий номер дав їй не лише кохання, а й сім'ю, маленькі радощі і відчуття, що навіть випадковість може стати найкращим подарунком долі. Цього вечора Юля зрозуміла, іноді найкрасивіші історії починаються дивно, але закінчуються щасливо.